Кривий Ріг заполонила мода та краса, адже у місті промайнув черговий fashion day. З подіуму зачаровували публіку більш ніж 50 юних манекенниць. Серед них і 12-річна Маша, для якої, не дивлячись на досить юний вік, подібні заходи стали буденністю. Адже це вже четвертий fashion day, у якому вона бере участь. Дівчина дефілювала в трьох різних луках – сукня, костюм та джинси з топом.
Мені це дуже подобається. Ну, тут гарні фотосесії різні. Я люблю дефілювати, танцювати люблю. Я хочу, щоб глядачі на цьому fashion day їм дуже це сподобалось. Вони подивились на цей новий одяг, на цю нову колекцію, і вони були задоволені.
Ліля та Ніка також вирішили взяти участь у fashion day та подарувати свою красу глядачам. Дівчата зізнаються, що такі заходи для них дуже важливі, адже таким чином вони можуть показати усім глядачам, що у Кривому Розі також розвивається індустрія моди.
Моя мрія — показувати всім, щоб за кордоном знали, що у нас теж є своя мода.
Гарно станцювати, гарно подефілювати, щоб все було добре.
Мені подобається бути на подіумі. Це хоч і маленький, але мій момент слави.
Участь у заході брали моделі з двох агенцій нашого міста – «Я Модель Едженсі», а також модельна школа «Студія 21». На підготовку до показу пішов цілий місяць. За цей час дівчата з модельної школи підготували неймовірне шоу. Під хіти іноземної та сучасної української музики юні манекениці під час Криворізького fashion day відпрацювали з десяток дефіле. А родзинкою показу стала презентація неймовірного українського одягу від бренду «Марічка».
Дуже був крутий показ від дизайнера Марини Носик. Марічка бренд. Це просто фантастичний показ. Вона робить завжди феєрію, вона робить завжди шоу. І наші діти з радістю приймають в цьому участь в ньому. Це був патріотичний показ. Хочеться трішечки, щоб діти вони жили в моменті радощів. Також зараз наразі війна, і ми всі стурбовані з цього приводу. І хоч, може, хтось скаже, що фешн та мода – це не на часі, але ми сподіваємося, що зараз це також є актуальним, тому що і в такі часи дівчатка хочуть одягатися, краса переможе, краса врятує світ, вже кажуть, тому ми сподіваємося і добро також, то, що на перемогу, і будемо модно вдягатися, коли наразі настане перемога.
Тож, незважаючи на війну, криворіжці міцно тримають культурний фронт та, не дивлячись на будь-які складнощі, через мистецтво та творчість показують свій незламний дух, патріотизм та жагу до нашої перемоги. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.